Восени того ж тисяча дев'ятсот дев'яностого року було знесено у Львові пам'ятник Леніна. Повторюю, існував Радянський Союз, в якому е, е, впливовою політичною силою, е, домінантною силою залишалась комуністична партія. Але у Львові був знесений пам'ятник Леніну. Це не було таке знесення, як в Києві.
Ви, ви пам'ятаєте, який був наслідок? Ви пам'ятаєте, ну, яка реакція була?
Та ніякого е, спеціального наслідку.
Вже нічого не було.
Ну, я зараз розповім про як це все було. Е, це і інші можуть розповісти, бо це було дуже відома подія. Е, готувала це ухва-, цю ухвалу комісія з питань культури. Пам'ятник у Львові встановили в п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому році, доволі пізно, хоча е, ухвалу про це було одразу після війни прийнято, але щось довго тягнули. І поставили його на е, лінії оперного театру е, на, на бульварі е, проспекті Свободи. Таким чином, що він закривав собою вигляд. Ну, от він був триметрова е, така постамент, такий триметровий, а на ньому стояло погруддя Леніна, е, копія роботи Антокольського, оригінал якої зберігає, зберігався тоді в Ленінграді, ну пізніше це місто називається тепер Петербург. Отож, е, це була копія, тобто спеціальної мистецької вартості ця робота не мала. Окрім того, вона е, естетично деформувала площу, бо не було передбачено жодних пам'ятників, коли споруджувався оперний театр, а він закривав краєвид на нього. Можна було тільки ближче підійти до, до театру, але тоді ви гірше бачили цілісність його. І таким чином ми мали і естетичні підстави, і усвідомлення того, що це не є якась спеціальна пам'ятка. Це не було руйнування таке, як в Києві там, чи десь там на зараз визволених територіях, де там бралося за голову Леніна і мотузкою тягнулося його з постаменту.
Тобто його обережно.
Значить, відбувалося це так. Міська рада ухвалила це рішення. Довго вони обговорювали все, були заперечення, тому що в нас були і, і комуністи серед членів ради окремі, і військові, і якісь інші люди. Вони просто висловлювали сумніви. Це не було якесь агресивне нападання чи, чи війна, просто висловлювали сумніви, чи не буде це мати наслідком якісь претензії з боку центральної влади, чи не порушимо ми закон. Коли всі легальні процедури були виконані, ми проголосували за цю ухвалу, то всі депутати урочисто вийшли з зали і пішли туди. Навколо зібралося, ну я ніколи не бачив стільки людей. Ну, напевно, їх було тисяч сто п'ятдесят. Значить, люди стояли щільною масою від пам'ятника Міцкевичу по всьому цьому е, е, проспекту, в бічних вуличках усі, які є, і ззаду за оперним театром е, до готелю «Львів».
Угу. Проспект. А звідки люди зна... звідки люди про це знали?
Люди дізналися, люди якось дізналися, ну це готувалося, ні, ну це, це готувалося, було, ні, було заявлено наперед, що Рада це буде ухвалювати, е, і розійшлася чутка, і люди збіглися, і зійшлися, і всі хотіли це побачити.
Це було оголошення на радіо, на телебаченні. Це сарафанне радіо. Угу.
Приїхала велика вантажівка з краном, е, е, краном обв'язали скульптуру, її Акуратно підняли і перемістили в кузов, і пізніше відвезли в музей, і там в музеї в запасниках ця, це погруддя стоїть. А потім почали демонтувати, знову ж таки, з допомогою робітників там і техніки сам постамент. Його розібрали, там гранітні зняли якісь речі, зсередини там вийняли цей цемент. І коли дійшли до основи, то побачили, що пам'ятник стоїть на єврейських мацевах і плитах з польського військового кладовища. От таке, таке от чомусь рішення було ухвалено тоді, так ніби більше інших каменів не було. Ну, п'ятдесят третій рік, боротьба з євреями-космополітами, антипольські настрої серйозні в суспільстві, отож вирішили так робити. Отож, це не було якесь таке руйнування, підрив чи щось таке, це була цілком цивілізована процедура. Нагадую, знову вона відбулася в вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за е, майже рік до е, путчу, е, який відбувся в Москві.
До проголошення.